Дрончик, старший сержант, ротний та артилерист грають лялькову виставу за казкою «Ріпка».
Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть.
Це частина терапії, яка повертає поранених бійців з війни.
Трошки розвеселилися. Це потрібно кожному з нас, напевно, через театр.
Персонажів популярної казки малюють азартно і натхненно.
Вони приблизні, вони не точні.
І до вистави підходять з усією відповідальністю.
В одному чудесному селі жив коли давно-предавно.
Отличная сказка.
Зануренню в ролі передувала екскурсія за лаштунки. Сцена, гримерки, майданчик для селфі.
Спасибо.
Сьогодні вони більш посміхалися, навіть десь посміялися. Тобто трошечки такий вияв емоцій в них стався.
Відволікає, розважає, вос, э, восстановлению помогает. Ну, это, это здорово.
З братами по зброї легше розслабитися.
Хлопці теж і діди грають, всі грають.
Вже думав, що це буде легше.
Таке перезавантаження пораненим необхідне, але його організація потребує коштів.
Кожен з нас може допомогти, нехай невеликим, але внеском. Цей внесок піде на адаптацію, реабілітацію, духовне відродження.
Ну, війна війною, військова справа військовими справами, але рядом є те життя, яке прийдеться повертатися.
Зроби свій внесок на психологічну реабілітацію поранених. Реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу.